Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Футбольний огляд, футбольний прогноз. І ми починаємо з вами з п'ятниці двадцять дев'ятого листопада, з першого матчу п'ятнадцятого туру Української прем'єр-ліги чемпіонату України з футболу. Вмощуємося зручніше, не забуваємо підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. Ось прямо тут і прямо зараз. Вподобайки, коменти, репости – це дуже важливо, нагадую. І я почну з першого матчу туру, який, так, хай символічно, але показує нам, що вже перша половина регулярного чемпіонату України сезону дві тисячі двадцять четвертий двадцять п'ятий підходить до кінця. Можна вже підводити деякі підсумки і робити висновки. п'ятнадцятий тур – це середина офіційної часті регулярного чемпіонату України з футболу, вищого нашого футбольного дивізіону. Отже, віднесіться до цього, поставтесь до цього дуже серйозно. Я е, уже для себе певні такі е, лінії по прогнозам на е, чемпіона і на першу трійку вже зробив. Кому цікаво, можу поділитися. А ось що стосується першого матчу п'ятнадцятого туру в п'ятницю двадцять дев'ятого листопада, Ворскла Інгулець, я хочу запропонувати вам. Я дуже рідко це роблю. Але ось у цьому випадку хочу запропонувати стовідсотковий прогноз. Безпрограшний. Я дуже рідко так кажу. Скажіть, коли я останній раз так казав? Я сам не пам'ятаю. Тому що е, я е, сторонник того, прихильник того, що не існує повністю стовідсоткових прогнозів. А ось за цей прогноз я впевнений найбільше, мабуть, за останні роки. Ворскла Інгулець. Е, Поясню, як я йшов до цього прогнозу. Спочатку я подивився, де знаходяться. Ворскла одинадцята. Це вже друга половина таблиці. Не перша навіть. Перша це до восьмого місця. А після дев'ятого місця це вже починається друга половина турнірної таблиці. Ворскла Полтава дуже серйозний клуб і е, не до лиця Ворсклі перебувати аж на одинадцятому місці. Тут і до чотирнадцятого не так далеко, яке є небезпечним уже. Я вважаю, що Ворсклі настала пора е, підніматись і підніматись і підніматись. І я вірю, що Ворскла зробить це. І почне вона ось прямо у цю п'ятницю. Ворскла після чотирнадцяти попередніх матчів забила всього лише чотирнадцять м'ячів. Це дуже мало, друзі. В той самий момент, як пропускають вісімнадцять, шістнадцять балів в здобутку в таблиці. Про Інгулець я взагалі мовчу. Мені здається, тут можна сказати дуже коротко. Як прийшли, так і пішли. Я більше ніж впевнений, Інгулець е- в кінці цього сезону залишить прем'єр-лігу. Е- найгірша гра за якостю і по показникам в таблиці ми бачимо це, на жаль, на жаль, для вболівальників Інгульця, на жаль, дев'ять лише забитих і двадцять дев'ять пропущених. шість балів після чотирнадцяти матчів. Переконлива перемога Ворскли. Мій прогноз в цьому матчі п'ятнадцятого туру в п'ятницю. А якщо бути точніше, я взяв і зарядив добряче на перемогу Ворскли і тотал більше один і п'ять. Я натякаю на рахунок два нуль, три нуль, три один, чотири нуль, чотири один. Так, Інгулець буде щось спробувати е, довести, але марно. Я більше ніж впевнений. Яскрава, результативна і переконлива перемога Полтавської Ворскли нас очікує е, в матчі відкритті п'ятнадцятого туру двадцять дев'ятого листопада в п'ятницю.
Є заперечення до мого прогнозу? Пишіть у коментарі, друзі. Але е, призиваю всіх вас, не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. Перевірте прямо зараз. Е, після перегляду цього відео перевірте, ви підписані на YouTube канал MASTER CLASS? Якщо ні, то оформляйте підписку. Це дуже важливо, дуже фартово і дуже круто. Оформляйте підписку, ставте вподобайку і пишіть коментарі. Не лінуйтеся, друзі. Відкиньте всі поточні проблеми на пару хвилин. Напишіть коментаря, нажміть вподобайку під цим відео і перевірте підписку. Це буде дуже важливо з вашої, е, з вашого боку, дуже важливий крок. За що я вам наперед дуже вдячний. Слава З С У! Слава Україні! Слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава! Я бажаю всім нам скорішої перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Скріншот ось по цьому прогнозу я вже закинув в наш телеграм-канал. Перемога Ворскли і тотал більше один і п'ять. Коефіцієнт два нуль сім. Крутий кеф. Погодьтесь. Якщо враховувати, що заряджати по-дорослому, по-серйозному, то це дуже крутий кеф. два нуль сім. І я більше ніж впевнений, цей кеф буде падати. Тому що всі будуть валити на Ворсклу на результативну перемогу. Більше ніж впевнений. Отже, перевіримо. Один з найперших, мабуть, таких, що я просто неймовірно впевнений, стовідсотковий даю прогноз. Перевіримо. Я правий чи не правий? Пишіть у коментарях. Друзі, дуже цікава ваша думка. Дякую вам за перегляди, за вашу підтримку, активність, за вашу увагу до нашого каналу. Воно все повертається. Як кажуть, аукнеться, так і відкликнеться. Дякую за розуміння. Всім добра, удачі і до скорих зустрічей. Всім па-па.